Бізнес-ідея ведення фермерського господарства в сучасних умовах розвитку агропромислового виробництва Дніпропетровщини. Моє фермерське господарство спеціалізується на вирощуванні чотирьох основних культур, таких як озима пшениця, озимий ріпак, соя та кукурудза на силос. Це дає можливість зберігати якісну сівозміну, адже вирощування культур чергування призводить до виснаження ґрунтів та зменшення врожайності. Також пропоную впровадити в товаристві молочно-тваринницьку ферму для підгодовування корів. М'ясо-молочна продукція забезпечить моє господарство додатковим прибутком, також органічними добривами, та й солома після збирання зернових стане у нагоді для відгодівлі корів. Для збільшення виробництва молочної продукції основним раціоном корів буде силос. На території фермерського господарства розміщено наступні виробничі приміщення: прохідний пункт, пункт для зважування зерна, невеликий елеватор для зберігання зернових, приміщення для зберігання посівного матеріалу, мінеральних добрив, ядохімікатів та інших виробничих речовин, офісне приміщення, яке також являється ангаром для зберігання техніки. Сільське господарство вже багато років є основною галуззю української економіки і забезпечує понад сорок відсотків виручки від експорту. Всі процеси в рослинництві потребують певну кількість сільськогосподарської техніки. Для мого фермерського господарства було прийнято рішення використовувати сучасні трактори та сільськогосподарські машини. Також на території розміщено ремонтна майстерня з пунктом мийки техніки, два ангари для зберігання сільськогосподарських машин, ангар для зберігання тюків. В цих ангарах здебільшого розташовано сільськогосподарські причіпні та начіпні знаряддя, силосна яма, гноєсховище, м'ясо-молочна ферма. Оранка – найбільш важливий прийом основного обробітку ґрунту, що забезпечує перевертання, кришіння і розпушування шару ґрунту. Завдяки оранці збільшується об'єм ґрунту і пористість, підрізуються бур'яни, загортаються в ґрунт рослинні рештки та добрива. Входять у встановлені агротехнічні строки при фізичній спілості ґрунту, тобто при відносній вологості від сорока до сімдесяти відсотків повної вологоємності. У цей час витрачається найменше зусиль, ґрунт не прилипає до знарядь, не розпилюється і добре кришиться.
При оранці перезволоженого або пересушеного ґрунту утворюються великі брили. При ідеальній оранці шар ґрунту перевертається на сто вісімдесят градусів, розкришується на структурні агрегати розміром приблизно тринадцять міліметрів. Рослинні рештки і добрива лягають на дно борозни. Оранка покращує фізичні властивості ґрунту, пористість, водопроникність, аерацію тощо. Під її впливом краще вбирається волога, поліпшується використання поживних речовин не лише з ґрунту, а й з добрив. Ефективніше здійснюється боротьба з бур'янами, шкідниками і збудниками хвороб. Лущення стерні – агротехнічний захід основного обробітку ґрунту з оборотом скиби, який сприяє підвищенню ґрунтової родючості. За цієї операції зрізують пожнивні бур'яни, підрізають підземні органи багаторічних кореневищних коренепаросткових бур'янів, провокується до проростання насіння бур'янів, які знищують потім оранкою. Крім того, гине велика кількість збудників хвороб і шкідників сільськогосподарських культур. Забезпечується велика збереженість вологи і її краще нагромадження. Лущення підвищує якість кришення скиби під час оранки, особливо ґрунтів з недостатньою вологістю. Лущення супроводжується частковим або навіть повним обертанням ґрунтової скиби, тобто виявляється своєрідною міні-оранкою. Лущення стерні починають відразу після збирання врожаю прямим комбайнуванням. Виснаження ґрунту – закономірне явище при обробленні будь-яких культур. Рослини витягують з родючого шару поживні речовини. Відновлення родючості ґрунту відбувається природним чином, але його темпи досить низькі. Головний помічник фермера – органічні і мінеральні добрива. Якщо вносити їх щороку, то негативний вплив на родючий шар знижується до мінімуму або зовсім зникає. Процес внесення твердих органічних добрив. Органічні добрива можуть мати рослинне, тваринне та змішане походження різного ступеню розкладеності. У них міститься широкий діапазон поживних речовин. Процес внесення рідких органічних добрив. Основне удобрення проводиться до проведення посівної кампанії, найчастіше після збору попередника наприкінці літа чи восени. Таким чином, поживні елементи мають час на розкладання у землі, щоб стати доступними для кореневої системи рослин. Їх внесення залежить від пори року. Припосівне внесення добрив покликане покращити кореневе живлення рослини у період проростання насіння та на початкових етапах росту та розвитку до утворення повноцінної кореневої системи. В цей срок добрива вносять паралельно з посівом культури.
Процес внесення мінеральних добрив. Підживлення проводиться під час вегетаційного періоду та має на меті підвищення якості сільськогосподарської продукції. Воно доповнює та покращує дію основного внесення добрив. Обираючи мінеральні добрива, важливо враховувати рухливість поживних речовин у ґрунті та збалансованість добрива. Норми внесення добрив встановлюються, виходячи з потреб кожної культури, погодних умов, специфічних характеристик поля. Культиватори для суцільного обробітку ґрунту призначені для суцільного передпосівного розпушування ґрунту, підрізування бур'янів з одночасним боронуванням. У процесі роботи культиватора лапа розрізає ґрунт, розсовує, мне і перемішує його частки без оголення і змішування нижніх пластів з верхніми, руйнує великі грудки, при цьому знищують бур'яни і забезпечується доступ вологи і повітря до насіння у верхньому горизонті ґрунту. Сівба – це технологічний процес, за якого насіння розміщують по площі поля та загортають у ґрунт на певну глибину. Процес сівби зерновою сівалкою, за допомогою якої ми висіємо озиму пшеницю, озимий ріпак та сою. Процес сівби сівалкою точного висіву, за допомогою якої ми висіюємо кукурудзу на силос. Основні показники якості сівби: своєчасність сівби, дотримання встановленої норми висіву, глибина висіву і рівномірність глибини загортання насіння, прямолінійність рядків, дотримання заданої ширини стикових міжрядь, обсівання країв поля, відсутність огріхів і просівів. Коткування – захід поверхневого обробітку ґрунту котками для ущільнення верхнього шару, подрібнення брил, грудочок і часткового вирівнювання поверхні поля та з метою збільшення капілярності ґрунту і контакту насіння з ним, створення умов для неглибокого і рівномірного загортання насіння, зменшення дифузного випаровування води, руйнування ґрунтової кірки на посівах. Використовують котки також для ущільнення ґрунту при сівбі озимих по зайнятих парах, після непарових попередників, перед приорюванням сидератів і після нього, при весняному догляді за озимими, при випарюванні вузлів кущення, для руйнування висячої льодової кірки на посівах озимих і багаторічних трав. Кращий тип котка – кільчасто-шпоровий, який добре ущільнює ґрунт, подрібнює брили, одночасно розпушуючи поверхневий шар ґрунту.
Боронування – поверхневий обробіток, який забезпечує кришіння, розпушування, часткове перемішування, вирівнювання поверхні ґрунту, а також знищення паростків і сходів бур'янів. Його застосовують для подрібнення грудок, руйнування ґрунтової кірки, вирівнювання гребенів тощо. Виконують боронування зубовими, сітчастими, пружинними, голчастими боронами та ротаційними мотиками. Зубовими та сітчастими боронами весною обробляють посіви озимих культур, розпушують верхній шар ґрунту та видаляють відмерлі рослини. Пружинна борона призначена для знищення білої нитки, вирівнювання поверхні поля, розбивання ґрунтової кірки і предпосівного обробітку ґрунту. Процес внесення ядохімікатів. Ефективність сільськогосподарського виробництва передусім залежить від раціонального використання біологічного потенціалу рослин і погодних умов. Зі зростанням інтенсифікації аграрного виробництва, широкого впровадження сучасних технологій вирощування сільськогосподарських культур особливе місце займають операції, пов'язані зі збереженням біологічного потенціалу рослин, зокрема їх захисту від бур'янів, шкідників і хвороб, від яких потерпають практично всі сільськогосподарські культури. Якщо своєчасно не боротися з ними шляхом обприскування, то втрати врожаю можуть сягнути від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Якість обприскування обумовлюється головним чином нормою витрати препарату, дисперсністю його розпилу, якістю нанесення препарату на поверхню, що обробляється, рівномірністю розподілу робочої суміші на ширині захвату оприскувача і за довжиною його проходу по полю. Міжрядний обробіток просапних культур виконують для боротьби з бур'янами та розпушування ґрунту. За допомогою міжрядного обробітку створюють мульчувальний шар на поверхні ґрунту, що запобігає утворенню ґрунтових тріщин, через які інтенсивно випаровується волога. Механічний обробіток міжрядь сприяє підвищенню водопроникності та поліпшує повітряний режим ґрунту. Операції міжрядного обробітку дають змогу підтримувати верхній шар у дрібногрудочковому стані. Це сприяє створенню в ньому найкращого водно-повітряного режиму і активізації мікробіологічних процесів. Кращим способом збирання є пряме комбайнування, і лише коли на посівах багато підгонів або сильна забур'яненість, урожай збирають роздільно. Прямостоячі, чисті від бур'янів, рівномірно дозріваючі хліба слід збирати прямим комбайнуванням за повної стиглості зерна та його вологості не більше чотирнадцяти-шістнадцяти відсотків.
Для забезпечення високої якості зерна при збиранні зернових і зернобобових культур необхідно провести відповідну технологічну підготовку комбайнових агрегатів і організувати ефективну їх роботу у господарствах. Основним способом збирання урожаю ранніх зернових і зернобобових культур є пряме комбайнування або однофазне збирання. Важливим під час збирання врожаю є не допустити простоювання зернозбиральних машин через відсутність транспортних засобів або ж простоювання самих транспортних засобів. Уникнути цього можна завдяки правильній організації збирально-транспортних робіт, для чого розраховують необхідну кількість зернозбиральної техніки, власної чи залученої, робота якої не допустить її простоювання. Від комбайна транспортування зерна здійснюється за допомогою трактора з причепом на територію нашого фермерського господарства. Перед виїздом з товариства проводиться контрольне зважування порожнього причепа з трактором. Після виїзду з поля від комбайна проводиться зважування та вивантаження зерна до елеватора. Солому споконвіків заготовляли на зиму для годівлі та підстилці скоту. У двадцять першому столітті це залишається таким ж актуальним, як і раніше. Щоправда, техніка для тюкування соломи стала продуктивнішою, та й самі методи заготівлі і зберігання набули більш прогресивних рис. Процес тюкування соломи на підприємствах стартують одразу після проходу зернозбирального комбайна. Тюкування соломи може здійснюватись тюкопресами будь-якого класу потужності або ж прес-підбирачами, особливої різниці немає. Тюки соломи необхідно зберігати лише горизонтально. Ключове правило зберігання – солома має бути сухою. Все, що буде мокре, в ньому заведеться грибок. Якщо солома буде спріла і її використати на підстилку, високий ризик появи у корів бактеріального або грибкового маститу, який не лікується. Під час збирання тюків використовуємо агрегат, котрий складає тюки у пачку або групи. Після цієї операції процес навантажування і подальшого розвантаження значно пришвидшується. Тюки, розкидані по полю після проходу прес-підбирача, він збирає разом і ретельно акумулює у групу. Підбирач-накопичувач тюків збирає і комплектує їх по десять-шістнадцять штук, і такою групою можна потім легко маніпулювати за допомогою трактора або навантажувача. Накопичувач дає змогу одночасно давати раду великій кількості тюків, причому ця система усуває потребу ручної роботи з численними тюками. Це значно зменшує шкідливий вплив на руки, спину і суглоби під час заготівлі. Кукурудзяний силос відіграє дуже важливу роль у більшості раціонів для великої рогатої худоби.
Він є виключним об'ємистим кормом із високим вмістом енергії та гарною перетравністю. Для скошування кукурудзи на силос, подрібнення і навантаження в транспортні засоби застосовують самохідні кормозбиральні комбайни. Подрібнену масу до місця зберігання перевозимо тракторним причепом. Наступним вирішальним кроком після збирання та подрібнення зеленої маси кукурудзи є її закладання та ущільнення. Добре трамбування є невід'ємною передумовою проходження ферментативних процесів, тобто консервування корму. Необхідно пам'ятати, що молочнокислі бактерії, які консервують силос, є анаеробами, тож можуть працювати лише в безкисневому середовищі. Воно і забезпечує добре трамбування корму в ямі або траншеї із досягненням оптимальної щільності у сімсот п'ятдесят кілограмів на метри кубічні за вологості вище сімдесят відсотків. Для отримання такого показника кожен шар свіжого корму, що завозиться на яму або траншею, повинен рівномірно розподілятися. Утриманні здорового поголів'я худоби відіграє вельми важливу роль якість підстилки, де мешкають тварини. Для організації комфортної глибокої підстилки зазвичай беруть солому, подрібнюють її і розкидують на підлозі там, де утримують корови. Подрібнювати вручну або на соломорізці – трудомістка проблема, яка потребує чимало робочого часу. Та сьогодні є вже агрегати, що роблять можливою механізацію цих операцій, подрібнення соломи та видування її на підстилку в бокси до тварин. Моя молочно-тваринницька ферма прогресивного типу – цілорічна стійлова система з безприв'язним способом утримання. Для успішного застосування такого способу необхідно суворо дотримуватись відповідних умов, належно обладнувати приміщення з регульованим мікрокліматом, забезпечувати тварин достатньою кількістю кормів і підстилки, правильно підбирати і встановлювати засоби механізації, обладнувати вигульні двори з твердим покриттям і насівами. Підлоги у корівниках для боксового утримання корів повинні бути теплими і постійно сухими. В склад раціону для годівлі корів входять кукурудзяний силос, сінаж, соєва та ріпакова дерть, ріпакова макуха, солома та мінеральні добавки. Годують тварин два рази на день за допомогою кормороздавача, доять корів двічі на день на спеціальних станках, молоко транспортується та охолоджується в спеціальних ємкостях, напувають корів з автонапувалок із розрахунку одна напувалка на десять-дванадцять голів. Гній і гноївка, які провалюються в гнойові канали, виводяться з приміщення самопливом у збірні колектори, звідки по системі каналів надходять у гноєсховища або насосами перекачуються в бункери-накопичувачі.
Для функціонування товариства необхідно вміло організовувати роботу всіх виробничих підрозділів, тому необхідно поглибити свої знання та навички управління. Такі товариства дають надію на існування українських сіл, адже створення робочих місць, стабільні прибутки населення дозволяють молоді будувати своє майбутнє. Незважаючи на всі труднощі у сфері сільського господарства, створити своє власне фермерське господарство – прибуткова справа в руках хорошого господаря, знаючого та вміючого спеціаліста аграрного бізнесу.